Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І отак день за днем продовжується день. Я сподіваюся, у вас все добре. Хто перший раз дивиться цю карту дня, ви повинні розуміти, я цю карту дня роблю завжди наперед, тому я не знаю, що відбувається. Можливо, Україна вже звільнилася від москалів і у нас все добре. Дивіться, які енергії вже вистрибують, можна сказати. Це енергія, зараз я поясню, паузи, якоїсь паузи, якогось, я так скажу, тут це мечі, мої дорогенькі, мечі, тобто логічне мислення, тобто людина зараз в спокійному, як знаєте, як медвідь у сні, це для всіх, ось, і думає над своїм наступним кроком, як відкрити ці двері, як розібратися в якійсь важкій ситуації. Ці карти радять, тобто це зараз для усіх, мої дорогенькі, візьміть паузу до цієї ситуації, і тоді ви зможете розібратися, як ці двері відкрити. А зараз для кожного індивідуально буде карта. І так, вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися. І так, це мій внук прийшов в гості, так що звикайте, до кінця серпня буде таке у мене. Ще двоє приїдуть. І так, перша, друга і третя карта. Я вас не лякаю, але я сама лякаюся. Бо як буде повна хата людей, то я взагалі боюся, що не зможу вам взагалі ніяке <laughs> відео робити. Вибачайте за відступ. І так, хто вибрав карту номер 1? Будемо дивитися. Дивіться, у вас колесо фортуни. А колесо фортуни зазвичай це дуже добра карта. Це з одного боку, так? Але з другого боку, колесо фортуни нам показує якусь циклічність, щось може повернутися, щось з минулого, щось, де ми не додивились, не доробили. Знаєте, тут і колишні можуть прийти, тут і якісь родичі можуть з'явитися, пропавші безвісті, до речі, дорогенькі мої, дивіться, тут можуть бути звісточки від пропавших безвісти. Я не хочу вам давати надію, розумієте? Але, як то кажуть, надія все рівно. Ми навіть надіємося, поки ми загиблого не побачили своїми очами, поки ми підтвердження не маємо, ми віримо все рівно, віримо в те, що він живий, вона жива. Розумієте? Ось, ця карта зазвичай дуже хороша, вона приносить хороші новини. І це, знаєте, родинні якісь зв'язки теж можна сказати, тому що у нас, дивіться, яке товсте дерево, як то колесо.
Будьте сьогодні уважні. Не пропустіть ніякого шансу. Шанси не можна відпускати. Ось, але і не можна їх зловити і утримати. Хай вам щастить сьогодні. Карта номер 2. А тут у нас сімірочка кубків. Саме в цьому таро ми вже говорили, це дзеркала. Я бачу тут трошечки такий, знаєте, смуток, розчарування в чомусь. Людина розгублена, не знає, що вибрати. Наприклад, у вас дуже великий вибір сьогодні. Хочу і мороженого. Я все говорю прикладами. І мороженого, і піроженого, і булочку з маслом, і булочку з маком. І от, знаєте, це коли шведський буфет, і ви не знаєте, що вибрати. Чи взяти то, чи взяти це. Це ось ця карта може так програтися. Наприклад, прийшли на базар, хочете купити помідор, а їх так багато, ціни різні. А вот ті вчора були, пам'ятаєте, був такий колись жарт, а ті от вчора були по 2 рубля. Це колись дуже ще радянський жарт, але неважливо. Що ще ця карта може говорити? Дуже багато інформації. Не виключайте трошки телевізор, не дивіться телемарафонів, не слухайте доброзичливців. Можете навіть Ірину сьогодні не слухати, тому що це карта перенасичення інформації, перенасичення чогось іде у ваше життя. Це може бути і очарування чимось, так, а потім іде розчарування. Нічим сьогодні не очаровуйтесь, тому що ця карта, вона не несе в собі реальності. Вона нам дає тільки таке щось, знаєте, як у нас кажуть, вдягни пень і буде до вподобень. От так, а ти не бачиш, що то пень, а то буде до вподобень, тому що то прикрасили. Дивіться у середину, дивіться, розглядайте те, що ви тримаєте у руках. Не давайте собі від якогось продавця ошукати, очарувати чимось. Дивіться на реальніше дивіться на речі. А тут у нас іде жрець. Зазвичай жрець у нас у звичайному таро – це мудра людина. Ну, звичайно, дивіться, яка мудра дитина. Вона спокійно сидить. Це, знаєте, мені це нагадує колиску українську. Українці в Україні, тобто наша мова, наша віра, наша свобода, наші традиції, оце і є колиска українська. Ну, я це прикладом кажу. Дивіться, але ми маємо завжди право чомусь новому вчитися, чогось мудрого, от жаба, наприклад, так? Я не пам'ятаю, що значить жаба, можливо, хтось знає з вас, що значить жаба, як тотемні звірі. Треба мені знову зайнятися чимось, ну, почитати про звірів. Я знаю, що метелики – це трансформація. Тут є пірячко, тобто у вас є якийсь хист до, а можливо, до письменства, до складання віршів, до музики. У вас, бачите, є хист до малювання. Тобто, можливо, ви почнете сьогодні щось нове вивчати. До речі, це старший аркан. Це дуже важливий день сьогодні для вас. Можливо, ви чомусь сьогодні навчитеся новому. Можливо, ви будете мати справу з дітьми, з внуками, і якась трансформація у вас дуже велика буде проходити. Тобто, якесь нове навчання буде йти у ваше життя. Вчіться, будьте готові. В мене, знаєте, йдуть такі слова наші, чужому навчайтесь, але свого не забувайте. Оце і є наша оця ракушка, а ви перлиночка в цій ракушці. Тобто ви українці у себе вдома, на своїй землі, і будьте мудрими. Бажаю вам, мої дорогенькі. Тобто навчальний процес сьогодні якийсь буде дуже, дуже виховний, можливо, навіть. Дуже цікавий і дуже важливий. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе, гарного вам дня, мирного дня і разом до перемоги, мої дорогенькі.